Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ранок у нас приморозок, сонечко встає. Не знаю, мені здається, що сьогодні більший приморозок, але побачимо вдень. Все біле. Ось, бачите. Так що, мабуть, вже почорніє. Ну, осінь є осінь. А ми починаємо новий день і надіємося, що все буде гарно і добре. Хочу показати вам, розквітла трояндочка кімнатна гібіскус. Дивіться, яка красуня. Супер. Так що в нас <laughs> все квітує, не дивлячись на те, що вже холодно. Але сьогодні передають до вісімнадцяти градусів, так що сьогодні має бути гарний день, сонечко на дворі світить. Так що працюємо. На дворі сонечко, гарно, а ми йдемо до лісу. Я трошки в хаті поприбирала, складала речі, міняю е, теплі достаю, холодні ховаю, те, що літнє. Ну, а зараз прогуляємося, якщо буде щось цікаве, покажу вам. Вже пороставав іній, сонечко світе, гарно. Супер. Ось таке прийшло бабине літо, не знаю, чи надовго, але сьогодні взагалі має бути тепло, а там трошки холодніше, але ночі холодні. Але вже така пора. Друзі, ходимо. Я знайшла дві, два маслюка і дві соснові рядовки. І поки що не, немає. Вже багато обходили, але коли знайшла, розмовляла по телефону, тому не зняла. Вже якщо ще щось назбираю, то тоді вам покажу. А так нема нічого, але в лісі дуже гарно, тихо, спокійно. Хоч сьогодні ніч була і неспокійна, і багато розмов іде, що десь тут у нас поблизу було гучно, ну поки що нічого не знаємо. Дай Боже, щоб все було добре, а ми відпочиваємо. Щось знайшла, але не знаю що. Рядовка. Да. Дві штучки. Вони по дві штучки <laughs> ростуть. Такий бугорочок був. І розгорнула, бачу, є. А ну тут нема. О, ось ще. О. Невеличкі, але є. Ну, а взагалі грибів немає, навіть мухоморів. Зазвичай ідеш, нема грибів, але хоч мухомори, хоч є що зняти красоту, а то і навіть мухоморів немає. За все весь час, скільки ми ходимо, один раз я натрапила на... А, це шишка. Натрапила один раз на мухомор, все. Один єдиний. І один поганка такий, чи то, мабуть, мухомор, чи то поганка. І все, більш нема нічого.
Так що не знати, чи буде щось. Це не знаю, що, таке не беремо. Трошки таких поганочок мілких є, але дуже мало навіть таких. Ось, бачите. Отакі, що воно, не знаю. Ну, такі попадаються. Це все, що, що попадає поки що. Пішла маслючок ще.
Возле пакета.
Дивіться, який гарнюнький. Викручуємо. Ну, маслюки тяжко викручувати. Ось, дивіться. Клас. І, друзі, дивіться, яка гарна гаркуша. Хоч щось. Красунчик. Рідко попадаються, але, слава Богу, ну, до речі, дівчата, які зі мною ходять, тільки одного маслюка знайшли. І то мені віддали, кажуть, що нема грибів. А я вже потрошки, ну, не багато, але трошки щось є. Ось дівчата вже знайшли. Дивіться, який гарний, це просто супер. Красунчик. Клас. Дивіться, які гарні. Ну, я їх не знаю, що це за грибочки.
Закривати? Ага. Бо що там?
Ще вон де. Бачите. А воно ще. Є, але я не знаю. Що це за гриби, хто знає? Поганки якісь, да? О, а дивіться, а тут хтось зрізав щось. А ось ножка від чогось. Від чого це ножка? Надо подивитися. Ось якісь цікаві, дивіться. Манюнькі. Але такі манюпусінечки, воно взагалі манюпусінькі, дивіться. І воно багатенько є їх таких. Дивіться, який мох цікавий. Гарнюні, і сонечко лізе. Клас. Тут такий мох. А це такий цікавий якийсь. Ось такі, друзі.
Не два чоловіка. А, а він же скаже, що вони по квадрату, може, де тут, каже, там під Катеринкою ще один квадрат два.
Це не знаю, бачите, хтось позривав, повикидав.
Друзі, люди в четвер п'ють каву з корицею, а ми по четвергам гуляємо по лісі. Я думаю, це корисніше. Навіть нічого, якщо не назбираємо, подихаємо свіжим повітрям, відпочинемо і далі з новими силами до роботи. Йдемо сюди в листопадний такий лісочок, може щось тут знайдемо. Ножку, але не знаю, чи вона хороша, здорова. Мабуть, вже гнила, бачите? Гнила. Не буду брати. Але вже попадаються і вже дівчата знайшли одну рядовку сіру. Так, ось щось. Теж свинушка. Ну, це хороше. Вже трошки пішли свинушки. Ось ще одна. Я їх, звичайно, не дуже люблю. В них таке, як сопливі і темна юшка. Вимочувати треба, але як немає інших, то хоч ці треба брати. Ось, бачите, появляються. Так зазвичай, як одну знайшов, то й декілька поруч мають бути. Зараз продивимося тут. Один зірвала, ось ще один. Я скажу, хоч свинушки є. Так. Ось, дивіться. Ось ще, дивіться, який красень. Мабуть, гнилий. Навіть не знаю. Візьму там обріжу, якщо що. Так, треба тут ще походити. Друзі, один, два, три. Клас. Хоч всіх назбираю.
Так, щось знову знайшла, ну це не свинушка точно. Ой, я білий гриб знайшла! Да! Я вже зірвала. А я не думала, я думала, що другий якийсь. Так, дивіться, який, який здоровий, гарний. Його викрутити неможливо, дивіться. О, клас. У мене вже щось є. Не пустий пакетик. Минулі рази ходиш і два-три штучки, п'ять максимум приносиш додому. Чи є зонтик. Сьогодні вдалий день у нас. А ось дивіться, які цікаві грибочки. О, такі манюнькі, гарнюнькі. І сонечко. Одне, друге. Потепліло, все повилазило. Трошки назбирали, сьогодні веселіше, ніж ті дні. Так що трошки і настрій кращий. Ну, настрій завжди нормальний, але все рівно, коли назбирав щось, то приємно. Так що така прогулянка в нас вийшла. Все добре. Людей багатенько в лісі, люди відпочивають, теж збирають грибочки. В кого як вдається, але все добре. Так що гарно відпочили, тепер йдемо додому і беремося за домашні справи. Такий будиночок там для відпочинку. Вже вдома нарвала знову своїм курочкам травички. І зараз дещо покажу на городі. Показувала, був у нас приморозок і, бачите, вже прихватило мої хризантемки. Не всі, ну видно, де потрапила е, приморозок, то, бачите, потемніли. Наче нічого. Тут теж квіточки, де знизу, бачите, байдуже, а ось де поверху, то примерзло. Тут в мене накрито все. Ні, одна відкрилася. Зараз побачу. І, друзі, був у нас цієї ночі приліт неподалік від нас. Я, звичайно, не чула, чула тільки, що самольоти літали, але вже й до нас дійшло. Ну, тут, не знаю, більш-менш, наче, може, це вдень вже відкрилось, бо вдень вітер був. А так, наче нічого.
Отакі реалії життя. Все надіємося, що все буде краще і краще, а воно все гірше і гірше. Чим це закінчиться, не зрозуміло. І вже так все дістало, що це просто жесть. Ось ще, друзі, розквітає жовта. Дуже гарна, але бачите, пізніше вона. Треба буде на слідуючий рік порозсаджувати, щоб вони були гарні. Ось така ромашечка. І ось так, друзі, в нас життя переплітається приємне з сумним. Ми раніше не цінували те, що мали, а зараз маємо те, що маємо. Тут теж, бачите, прихватило, голови поопускали. Теж не всі якось ті опустили, ті не опустили. О, тут прям добре видно, що прихватило. Тепер обіцяють тепло, але ще якийсь день навіть два градуси передають, тому ще будуть заморозки, а там хто його знає. Ось мої шиловидні флокси понасаджувала, бачите, як гарно. Поділила, там трохи посадила. Це і соп, ну і дельфініум, і біла ромашка від Наталії Наталочки в селі. Все поки що добре. І хочу показати вам лохину. Подивіться, який колір набрала. Краса. Ну тут трошки обсипалося, тут дивіться, яка гарна. Просто супер. Ну і, друзі, покажу вам зараз, що я назбирала. Тішка мене супроводжує, охороняє, да, Тішка? Що? Дуркуєш, да? Да, що? Що таке? Що? Пішли, пішли. Хочу показати вам свою селеру. Подивіться, яка гарна зелена. Ніколи в мене такої не було. В цьому році просто супер. Ще пішли дощі, вона почала гарно рости. Так що краса. От, друзі, все, що я назбирала, це свинушки, саме більше їх назбирала, але ще буду перебирати. Там ще дещо відійде, я так розумію. І не сама збирала, мені ще жінка віддавала, бо вона їх не хотіла брати, тому віддавала мені. Оце саме більше цих назбирала. Одна сироїжка, два зонтика. Це, я думала, білий, це польський гриб один. Оце ось гаркуші, рядовка соснова і чотири масляка, маслята. Оце все, що ми назбирали. Звичайно, по порівнянню з тим, що ми минулі рази збирали, це вже добре, але хотілося б більше. Ну, маємо, що маємо. Ось така в нас тиха охота вийшла. Ніч не тиха, охота тиха, ну, таке реалії, таке життя. Зараз переберу, почищу, замочу, ну, а завтра, мабуть, відварю та й все.
Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я. Хай всі негаразди проходять повз вас. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я буду дуже-дуже вам вдячна. На цьому все. До нових зустрічей. Пока.